Наукові дослідження в першій і особливо в другій половині двадцятого століття визначили цілий ряд управлінської специфіки, підходів, методів і стилів в процесі управління жіночим і чоловічим колективами. Перш за все, у всякому колективі найважливішу роль відіграє особистість керівника, і представники обох статей мають гендерні стереотипи, яким повинен бути керівник-чоловік і керівник-жінка. Від жінки-керівника чоловіки чекають жіночності, краси, чарівності, абсолютно не приймають грубості, зневаги до зовнішнього вигляду, лайки, манери, кулаком об стіл. Для жінок, які не в меншій мірі важливі в начальниці, хороший зовнішній вигляд і чарівність, але від неї потрібно ще й розуміння, готовність вислухати, вникнути в проблеми підлеглої. У літературі з управління персоналом наводиться маса корисних рекомендацій, як зробити роботу організації більш ефективною. Але на практиці ці рекомендації працюють не завжди або не в повному обсязі, тому що більшість із них орієнтовані на якийсь абстрактний персонал, стать якої не уточнюється. Не тільки в колективах переважно чоловічому або жіночому, але й в колективі, збалансованому за гендерною ознакою. Приблизно в рівній пропорції представлені чоловіки і жінки. Часто виникають проблеми, при вирішенні яких необхідно враховувати гендерну специфіку. Якщо переважають представники однієї статі, що в нашій країні характерно для цілого ряду професій, що вважаються чоловічими або жіночими, то управління колективом набуває цілий ряд особливостей, які виступають тим різкіше, чим нижче статус підлеглих і чим більшою мірою порушена рівновага. Одна зі складових проблем для керівника – це рішення проблеми плинності кадрів. Жінки частіше, ніж чоловіки, проявляють чутливість до психологічного клімату в колективі і прагнення працювати в психологічно комфортної для себе атмосфері. Іноді цей фактор починає переважувати всі інші, навіть якщо на роботі недостатня зарплата і обмежені перспективи зростання. Але склалися хороші відносини в колективі. Жінки рідше за чоловіків прагнуть змінити місце роботи. Саме цей фактор забезпечує заповнення вакантних місць в бюджетних організаціях, в яких на найбільш низькооплачуваних посадах працюють в основному жінки. Керівнику необхідно враховувати фактор сумісності членів жіночого колективу, прагнути підтримувати з усіма рівні стосунки, вміти знайти дві-три хвилини, щоб поцікавитися настроєм, справами будинку і іншими несуттєвими питаннями, що нерідко важко дається керівникам-чоловікам. Відносини керівника з підлеглими в жіночому колективі повинні бути не тільки теплими, але й рівними з усіма. Справа в тому, що в чисто жіночому колективі конкуренція проявляється дещо по-іншому, ніж в чоловічому. Налаштовані на взаємну підтримку жінки добре ставляться до тих, кому погано, до невинно постраждалим від гніву керівництва. І нерідко починають виявляти неприязнь тим, кому раптом незаслужено пощастило. Це може викликати заздрість. Відповідно, на жіночий колектив не можна механічно переносити спроби стимулювання, що працюють в чоловічому колективі. Слід також дуже обережно вводити елементи змагання, щоб не зруйнувати існуючу в колективі систему відносин. Якщо керівництво виділяє деяких підлеглих, такий жест повинен бути добре обґрунтованим, інакше він може бути сприйнятий як потурання улюбленцям. Виховання чоловіків. Участь в змагальних іграх привчає їх працювати в команді. Вони з дитинства звикають слідкувати за лідером, приймати сталу ієрархічну систему, не надаючи особливого значення формі, в якій ця ієрархія реалізується. При цьому молоді чоловіки весь час прагнуть до службового росту і посвідомо приміряються до більш високих посад. Тому чоловічий колектив легше дисциплінуємо, солідарність при роботі для спільної мети у нього вища. Але він менш стійкий. При появі нових можливостей молодий чоловік з набагато меншими коливаннями залишає стару команду і включається в нову. Частота конфліктів в чоловічих і жіночих колективах приблизно однакова, однак причини конфліктів різні, і протікають вони по-різному. Жінки частіше конфліктують на особистому ґрунті і через умови роботи, розподілу премій, відпусток, графіка роботи. У чоловіків причинами конфліктів найчастіше виступають виробничі проблеми, перспективи зростання, несподіване розширення кола виконуваних е- обов'язків. Конфлікти в чоловічих колективах протікають відкрито, як виклик, протест проти лідера, ієрархії або порушення правил гри. Власне, чоловікам прагнення до суперництва, конкуренції може привести до того, що в такому колективі нормами поведінки стануть грубість і агресивність. Конфлікти будуть провокуватися і вирішуватися в надмірно жорсткій формі, а робота перетвориться в демонстрацію один одному своєї сили і компетентності.
Чоловіки схильні впевнено братися за виконання навіть нового і складного для себе завдання, сподіваючись розібратися по ходу справи. Таким чином, керівнику доводиться враховувати стереотипні уявлення про чоловіків та жінок, їх негативний вплив і використовуючи для створення атмосфери, яка віддає очікування співробітників. При цьому на перше місце повинні ставитися незалежні від статі базові цінності, створення об'єктивних умов для особистісного та професійного розвитку всіх співробітників, спокійна доброзичлива атмосфера, доцільність рішень керівництва і передбачуваність реакцій співробітників.